Першою людською цивілізацією вважаються, я говорю, бо ми все ж таки не знаємо всього. Так? Наприклад, всі говорять про атлантів, да? Але це, ну як, припущення, міфи, легенди. Тим не менш, ми маємо Атлантичний океан, названий саме на честь Атлантиди, бо вважали, що десь там вона і знаходилась. Є ще одне наукове припущення. Я попереджала, що цей випуск буде цікавим і корисним. Є ще одне припущення, що Атлантида – це нинішня Антарктика. А що через зміну осі нашої Землі частина ось ця материка, яка була Атлантидою, вона просто змістилася вниз до полюсу. І коли вона опинилася на полюсі через зміну осі Землі, вона вкрилася кригою. Бачите, скільки всього ми не знаємо і скільки є різних припущень. Але всі ми чули про Атлантиду. Вірити в це чи не вірити, це вже знову ж таки на ваш власний розсуд.